Вручення нагород різних рівнів взірцевим працівникам Рівненської АЕС з нагоди Дня енергетика відбувалось впродовж двох днів – 19 та 20 грудня. За сумлінну працю та вагомий особистий внесок у розвиток атомної енергетики в умовах воєнного часу атомники були відзначені нагородами Міністерства енергетики України, АТ "НАЕК «Енергоатом», грамотами філії ВП РАЕС та Українського ядерного товариства, а також відзнаками Рівненської обласної ради, Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради. Привітали персонал з прийдешнім професійним святом та подякували за відмінне виконання виробничих завдань представники адміністрації та профспілки філії ВП РАЕС, голова відокремленого підрозділу громадської організації «Укряд» в Рівненській області, начальниця Вараської міської військової адміністрації та міський голова Вараша. Щорічно відзначати кращих працівників підприємства важливо, кажуть керівники. Це додаткова мотивація для подальшої плідної роботи задля розвитку атомно-енергетичної галузі України.
Вітаю всіх з нагородами, вітаю з прийдешнім нашим святом енергетиків. І в першу чергу бажаю всім міцного здоров'я, нам мирного неба, скорішої перемоги, миру. Ми для цього працюємо.
Це додає мотивації до подальшої роботи, тому що нам потрібно ще працювати, працювати на нашу перемогу, на добробут наших сім'ях, добробут всієї країни.
Приєднуюсь до тих слів привітань всьому колективу рівненських атомників, всьому колективу компанії АТ "НАЕК «Енергоатом» за ту щоденну плідну працю. Це ваше вкладення в розвиток нашої України.
Серед нагороджених представники різних професій. Це начальники зміни атомної станції, слюсарі, інженери, електромонтери, представники соціальної сфери, працівники загону відомчої воєнізованої охорони.
У цей складний час працівники повинні бути захищені, і ми максимально стараємося це виконати.
Грамотами Рівненської АЕС відзначили не тільки працівників атомної станції, а й ветеранів підприємства. Понад 35 років трудового стажу на РАЕС має Сергій Скрипчак. Він працював начальником зміни електричного цеху атомної станції.
Я працював з 84-го року, значить, на оперативних службах першого, другого блоку. Колектив у нас був дуже злажений, грамотний, дуже напружена робота, ночні зміни, вечірні. І в 60 плюс, так сказати, я пішов вже на заслужений отдых.
Відзначення професійних здобутків спонукає розвиватися та вдосконалюватися, адже щодня кожен із нас працює на спільний результат, кажуть атомники.
Я дуже щаслива, що мене відмітили. Дякую своєму керівництву, які відзначили моє старання в моїй праці. Дуже приємно отримати цю нагороду в такий день. Наближається День енергетика.
Під час нагородження пам'ятні фото зробили для працівників станції, світлини яких занесені на дошку пошани та у книгу трудової слави Рівненської АЕС. Відзнаки з нагоди професійного свята вручили і оперативному персоналу станції. Генеральний директор та голова профкому підприємства відвідали блочні щити управління та привітали атомників.
Дуже приємно, що генеральний директор виділив час для того, щоб прийти на робоче місце, нагородити мене і моїх колег. Ця нагорода є якби не тільки для мене, а й для всього оперативного персоналу.
Робота у нас відповідальна. Атомна енергетика зараз – це один із ключових стержнів, можна сказати, економічної безпеки України. Це один із таких важелів, який допомагає нашому народу відстоювати свою незалежність. Тому робота атомників дуже відповідальна, особливо в цей час.
Щодня віддані своїй справі фахівці «Енергоатома» сумлінно працюють для України та її енергетичної незалежності. Вони впевнені, що разом гідно подолають виклики сьогодення та в майбутньому реалізують усі амбітні плани щодо відновлення та розбудови атомно-енергетичної галузі держави. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.